Мы на фронт переносимся. На прямой связи военный корреспондент Евгений Лисицын. Жень, здравствуйте. Давайте мы начнем как раз с Торецкого направления. Что за новости оттуда приходят? Можем ли подтвердить информацию от вот этого Алекса? Есть успехи у нас?
На самом деле успехи есть, <clears throat> наши парни продвигаются. Ну, мы как немножко с опозданием это делаем, потому что наши парни должны закрепиться, должны укрепиться, но украинские новости опередили, скажем так, всю эту информацию. Да, действительно, мы продвинулись, и сейчас наши парни при поддержке артиллерии завязался очень серьезный бой в городе, потому что противник непосредственно там заливался бетоном, готовил фортификационные сооружения, и сейчас, в принципе, там ситуация не такая простая, но, тем не менее, продавливаем. Много раз было ударено сегодня фабами с УМПК 3000-ми, поэтому сейчас у них там ситуация печальная. Выбили командный пункт, и некоторые батальоны остались без управления, ввиду того, что еще наши рэбы там погасили связь. Поэтому пока мы там идем очень, ну, так скажем, мягко, но, тем не менее, у нас есть серьезные успехи на этом направлении.
Про Волчье. Еще один населенный пункт, освобожденный накануне. Что нам известно? Куда открывает дорогу этот населенный пункт? И есть ли информация по Волчанску? Якобы Зеленский был в бункере непосредственно в городе Волчанск, там вручал награды, мы сбросили ФАБ и как будто бы промахнулись. Но это если верить украинским социальным сетям.
Начну с последнего вопроса. Зеленский никогда не выезжает на передовую, он находится в 100-150 километрах, поэтому все, что видят люди и жители Украины, и жители России, это все вранье. Ни в коем случае он не выдвигается, но о себе, скажем так, в простонародье пуха набросать о том, что он там где-то попал под обстрел, и мы промазали, ну, если бы хотели, попали бы, понимаете, это точно. Что касается по поводу Волчья, нашими парнями удалось действительно выбить из центра Веселое и освободить Волчье. Подтверждением это, конечно, стали кадры из самого поселка Волчье. Оборона противника здесь сыпется постоянно. Буквально каждый час, каждую минуту наши парни продвигаются. Ситуация здесь у противника катастрофическая. Вот недавно один из комбатов 47-й механизированной бригады ВСУ заявил, что причина такого продвижения является очень серьезный уровень подготовки и также нашего вооружения, потому что наши артиллеристы очень здорово взаимодействуют с разведчиками, соответственно, поражают, ну, противника регулярно.
Декілька рашистських шахедів вирішили помандрувати до Білорусі. Не вперше <clears throat> І впевнені, що не востаннє. Так от, стало відомо, що через це білоруси мусили підіймати у небо свої винищувачі. Досі державні органи Білорусі не коментували прильоти шахедів рашистів до їх країни. Це вже не перший подібний інцидент, який трапляється із російськими дронами камікадзе. Так от, стало відомо те, що у Білорусі підняли винищувачі через шахеди, які перетнули кордон Білорусі. У телеграм-каналі «Білоруський гаюн» зазначили, що 30 липня близько 23:50 на аеродромі Барановичі було піднято в повітря винищувач ВПС Республіки Білорусь. Політ, ймовірно, пов'язаний з перехопленням російського безпілотника «Шахед-136-131». Згодом у каналі наголосили, що за даними моніторів, один із шахедів рухається на територію Поліського радіаційно-екологічного заповідника у напрямку Чорнобиля. Про захід ще одного із російських дронів камікадзе до Білорусі також пише телеграм-канал «Монітор». Станом вже на 00:32, тобто вночі, як ми бачимо, у білоруський гаюн розповіли, що у прикордонні з Білоруссю прямо зараз літали тоді 6 шахедів. Вони перебували на півночі Чернігівської області України, а монітори припускають, що російські безпілотники також можуть увійти до Білорусі. Водночас точна кількість шахедів, які наразі літали в Білорусі, невідома. У білоруський гаюн нагадали, що з 15 липня на аеродромі Бобруйськ практично щодня чергували гелікоптери, такі як Мі-8, Мі-24 ВПС Республіки Білорусь. Причина – це прагнення скоротити час підльоту до кордону з Україною для перехоплення російських шахедів, які залітають до Білорусі. Вибір аеродрому Бобруйськ, за словами білорусів, є не випадковим, оскільки він найближче перебуває до кордону. Із 26 липня моніторингова білоруська спільнота не фіксувала підльоти гелікоптерів ВПС Республіки Білорусь на аеродром Бобруйськ. Нагадаємо, що буквально нещодавно цього місяця вже не вперше ось ці безпілотники з боку Російської Федерації, точніше Рашистської Федерації, вони мандрували до Білорусі. До слова, 16 липня у Білорусі вже також підіймали винищувальну авіацію для перехоплення російського дрона. Одного, уявіть собі. А цієї ночі мандрувало їх декілька. Достеменно невідомо, звісно, яка кількість, але все ж таки вони вирішили завітати у гості до своєї союзницької країни. Так от, 16 липня ось цей дрончик долетів до Могильова. І це був четвертий дрон «Камікадзе», який залетів з Росії у Білорусь під час атаки на Україну. Тобто, в принципі, білорусам потрібно вже звикати до того, те, що ось ці рашистські шахеди будуть мандрувати під час кожної шахедної атаки на територію нашої держави до їх території. Що відомо ще з приводу цього, те, що ми розуміємо, що такі випадки будуть продовжуватись, і насамперед вони будуть долітати не лише до території Білорусі, але, на жаль, до тих територій, які суміжні з нашою державою. Про це вже повідомляла і Румунія, про це повідомляла і Польща. І у Польщі лунали навіть такі заяви з приводу того, що будуть збивати ракети, шахеди, які будуть підлітати близько до їх кордону. Тобто у західних регіонах нашої держави, і цілком ймовірно, поляки, і не лише вони будуть нам допомагати. Але це питання часу, бо поки що такого нічого не ухвалили. Єдине, що хочеться сказати, дійсно відчуваються вже ті поставки ППО, які нам обіцяли західні партнери. 100% збиття з боку наших захисників, оборонців повітряного простору України – це дійсно браво. Це просто неймовірно. 89 одиниць – це дуже велика кількість. І знаєте, більш-менш ми можемо, звісно, видихати і довіряти нашим силам ППО, але в той же час не нехтувати правилами поводження під час повітряної тривоги. Тобто обов'язково все одно перебувайте в укриттях. Адже ми розуміємо, навіть якщо збивають наші захисники ці шахеди чи то ракети, але уламки вони також смертоносні, і вони можуть забирати життя від найменших до найбільших українців, ну і, звісно, наших з вами тваринок. То, будь ласка, не нехтуйте правилами поводження під час повітряної тривоги. Ну і, звісно, як ми бачимо, ми можемо робити певні такі припущення, що буде тоді з ракетами і шахедами, коли в Україні будуть F-16. Ну а уявити, в принципі, цілком логічно, легко можна, якщо вже ці засоби ППО працюють проти ворожого війська. Далі з вами поговоримо про те, що відбувається у Чорному морі. Адже ми з вами розуміємо, що ворог звідти також може запускати кляті калібри. На жаль, але таке є. І от з'явилася інформація від Військово-морських сил Збройних сил України, те, що станом на сьогоднішній ранок на 6:00 в Чорному морі перебуває два ворожі кораблі, з яких два є носіями крилатих ракет «Калібр», тобто загальним залпом до 8 ракет. Тобто можемо зробити висновок, що на вчорашній день перебувало 3 цих ракетоносія, на сьогоднішній 2. Вчора було 12 калібрів, сьогодні 8. Перебазували і, скоріш за все, до Новоросійська. Ну і слава Богу, єдине, що хочеться сказати. Але 8 одиниць калібрів, не забуваємо, залишається в акваторії Чорного моря. Щодо Азовського моря, то військово-морські сили Збройних сил України дописали інформацію, що там відсутні кораблі. І це дійсно також, слава Богу, можемо видихнути. Щодо Середземного моря, там два ворожі кораблі, з яких один є носієм крилатих ракет «Калібр» з загальним залпом до 16 ракет. Ну а з приводу поточної ситуації, яка складається у Чорному морі на сьогоднішній день, постійно розповідає саме речник військово-морських сил України, це Дмитро Плетенчук. Він достеменно знає, яка ситуація складається там, яка кількість ракетоносіїв і куди ж діли ось цей єдиний, да, вчорашній ракетоносій рашисти, той, що мав 4 калібри на своєму озброєнні. Тож далі давайте слухати думки від Дмитра Плетенчука з приводу того, що відбувається в Чорному морі, ну і, зокрема, про наявність російських підводних човнів та їх навчання. Це навчання чи все ж таки ні? Слухаємо.
Ситуація змінилася. На один ракетоносій стало в акваторії менше. Він вже перебуває в пункті базування Новоросійськ. Тому зараз можемо констатувати, що в морі знаходиться два підводних човни, і інформація щодо причетності їх до атаки відсутня станом на зараз.
Скажіть, щодо бухти Севастополя, яка наразі там ситуація, які плавзасоби російських окупантів присутні?
Ситуація там теж змінилася після того, як було знищено Каракурт, це назва проєкту, малий ракетний корабель «Циклон». Після цього було відповідні висновки зроблено керівництвом так званого Чорноморського флоту, і вони рештою кораблів, які є більш-менш цінними, боєздатними, так само вивели до Новоросійську.